Хто вона така, оця Марко Вовчок?
І це в неї зосталося на все життя.
Чому? За що? Що у ній такого особливого?
Чому це у мене такий дивний характер?
І що то не вона писала свої твори, а за неї кавалери писали.
Ніщо її не зрушало, не дивувало.
Вона ж у той час усім довкола, розумієте, життя псує.
Ми до неї всі ласкаво оберталися, а вона.
Вона проста собі звичайна баба.
Милий Опанасе.
Чому вона припинила писати українською після того, як розійшлася зі своїм чоловіком?
І все було б добре, якби вона їм за то платила.
Чи знали ви, що Марко Вовчок